Стосовно того, що буде далі з Росією, то хочу провести аналогію з Арденською операцією часів Другої світової війни. Я проведу аналогію і, думаю, висновки усім будуть зрозумілими. Так от, в грудні 1944 року Гітлер дав наказ своїм генералам розпочати велику наступальну операцію на Західному фронті. Її ідея полягала у тому, щоб німці прорвались до Антверпена, оточили угрупування союзних військ та перерізали лінії постачання для фронту противника. У випадку реалізації плану Гітлер хотів притиснути США та Британію до стінки, і відтак вони були б вимушені йти на переговори і укладати перемир'я. Вам нічого це не нагадує? Так от, розкажу про фінал цієї авантюри, яку пізніше назвали «Наступ відчаю». Фашисти тоді таки змогли трохи прорвати фронт та просунутись вперед, але нестача сил та ресурсів і професійні військові маневри американців зупинили напад. Частина гітлерівських військ була повністю розбита або оточена, решта просто відступили. Хоча зараз це вже називається жест доброї волі або перегруппировка та вихід на более лучші рубежі. Думаю, говорити, що велика наступальна операція для вермахту була останньою, вже немає сенсу, правда? Ну і те, що сталося за кілька місяців з гітлерівською Німеччиною, теж зрозуміло. Як я вже попереджав, робити висновки та порівнювати цю ситуацію з сьогоденням ви вже можете без мене. Просто скажу, що буде далі. З путінською рашкою буде те ж саме, що було з гітлерівською Німеччиною пізніше з СРСР, коли вони розпочали афганську, а згодом чеченські війни. В історії вже є гарний приклад, і вони як по рейкам йдуть, її повторюючи. Нічого не змінюється, одні і ті ж самі граблі. Наведу ще один приклад. Давайте уявімо, що Росія – це така велика хижа риба, але вона вже стара, через це дуже вайлувата. Попри те, що в неї є великі та загрозливі зуби, але вони хитаються та по черзі випадають. Більш того, цю рибу зсередини з'їдають черв'яки. Їх там багато, через це ця риба почала гнити зсередини. Тому ця риба почала дуже смердіти і тим самим заважати іншим нормальним рибкам, які від неї тепер відгороджуються. І щоб хоча б якось вижити, ця риба хоче зжерти в рази меншу рибу, яка плаває поряд з нею, але через те, що менша більш винахідлива, вона змогла втекти від великої Росії.
Як думаєте, що буде з цією великою, незграбною і смердючою рибою? Правильно, вона остаточно загине. Потім почнеться її напів, а потім і повний розпад. Це закон життя, як не крути. Санкції світу будуть ставати все більш жорстокими. Згодом з'являться продовольчий дефіцит, почнуться проблеми з утриманням валюти. Народ буде незадоволений. Паралельно ситуацію буде розкачувати внутрішня агентурна мережа, що приведе до сепарації територій. Той факт, що в жовтні Україна визнала незалежність Ічкерії, це ж був сигнал світу та місцевим регіональним російським елітам. Далі буде і буде ще цікавіше. Щось по типу путча або навіть революції не уникнути. На зміну пуйлу прийде нова опозиційна або начебто опозиційна влада, яка заради підтримки Заходу, в першу чергу фінансової та продовольчої, а відтак послаблення санкцій, буде ладна піти на непопулярні для теперішнього режиму кроки: зупинити війну в Україні, повернути їй усі захоплені території, відмовитись від ядерки. До речі, переконаний, що денуклеаризації вимагатиме не тільки Захід, а й Китай. Адже той має свої власні інтереси, пов'язані з територіями, ісконно китайськими. Проте це, на мою думку, перспектива уже десятиріч. А якщо подивитись на короткий відрізок часу, то, звичайно, на Росію та весь її народ чекає дуже важке похмілля. Голова так болітиме, що ніякі аспірини не допоможуть. Не допоможуть ні обряди шаманів, ні викачування яєчка бабкою-знахаркою. До речі, саме про паранормальні прогнози, що буде далі, я розкажу буквально за кілька секунд. Готуйте воду, ставте перед своїми екранами, будемо її заряджати.